Книга пророка Малахії. Він жив десь за 100 років після повернення ізраїльтян із вавилонського полону, і його послання націлене на людей, які вже прожили певний час в Єрусалимі. Храм вже відбудований, однак стан справ був не найкращим. Просто пригадай історії із книги Ездри та Неємії. Тоді, при першому поверненні ізраїльтян із вигнання, їх надії були дуже великими. Вони повернуться, відбудують своє життя та храм. Всі ті великі обітниці пророків здійсняться. Месія прийде та відновить Боже царство над об'єднаним Ізраїлем та всіма народами, а також принесе мир та справедливість для всіх. Однак це не те, що сталося. Ізраїльтяни, які заново заселили місто, довели, що вони такі ж невірні Богу, як і їхні прабатьки. І це призвело до бідності та несправедливості. Тому в книзі Малахії ми бачимо, наскільки зіпсованим стало це покоління. Книга складена як серія суперечок. Більшість частин у книзі починаються з того, коли Бог щось стверджує або когось звинувачує, а потім Ізраїль це заперечує або сумнівається у словах Бога. Тоді Бог відповідає на сумніви та говорить своє останнє слово. Так відбувається 6 разів. У перших трьох суперечках Бог викриває зіпсованість Ізраїлю, а в останніх трьох виступає проти цієї зіпсованості. Загальне враження, яке складається від цих аргументів та суперечок, що полон так і не призвів до фундаментальних перемін у людях. Серце Ізраїлю затверділо як ніколи. Перша суперечка починається, коли Бог каже, що він досі любить своїх людей завіту, попри їх гріхи. А Ізраїль грубо заперечує, кажучи, «Як ти нас покохав?» Тож Бог нагадує їм, як він по благодаті обрав сім'ю Якова, їхнього прабатька, щоб він став носієм Божих завітних обітниць замість Ісава, його брата, та роду, що пішов від нього, який врешті-решт прийшов до загибелі. Пригадай історії з книги Буття та книги Овдія. Отже, ще у першій суперечці Ізраїль показано підозрілим та таким, що сумнівається у Божій любові та вірності. Друга суперечка викриває проблему із відбудованим храмом Ізраїлю. Бог звинувачує людей, що вони зневажають та оскверняють храм. А люди відсварюються: як ми тебе зневажаємо? Тож Бог відповідає, вказуючи на те, що люди приносять ганебні жертви, а саме хворих та заплямованих тварин, що показує, що вони не цінують та не шанують Бога. Але не тільки люди, священники роблять те саме.
Вони не тільки закривають очі на це, але особисто беруть участь у цьому зіпсованому поклонінні. Весь Божий народ зверху донизу довів свою невірність. У третій суперечці Бог звинувачує ізраїльських чоловіків у зраді своєму Богові та своїм жінкам, що вони, звісно, заперечують. Але Бог викриває руйнівне поєднання ідолопоклонства та розлучень серед них. Ізраїльські чоловіки одружуються з неізраїльтянками, а потім переймають у свої доми поклоніння богам своїх дружин. Пригадай історію з Неємії, розділу 13. І Малахія пов'язує це з хвилею чоловіків, які розлучуються з дружинами без будь-яких причин. Причому люди нічого не мають проти цього. Але Малахія каже: ні, це зрада вашому завіту з Богом. І таким чином Малахія переходить до другої групи суперечок, які стосуються бунту Ізраїлю. Четверта суперечка починається ізраїльтянами, які звинувачують Бога, що він нехтує ними, кажучи, де ж той Бог справедливості? Вони бачать, як зростає несправедливість та зіпсованість, і їм здається, що Бог нічого не робить. Тож Бог відповідає, кажучи, що він пошле вісника, який підготує народ для безпосереднього Божого повернення у день Господній. Він прийде як вогонь, щоб очистити своїх людей та усунути ідолопоклонство, сексуальну розпусту та несправедливість, так що тільки вірний залишок полишиться, щоб стати Божим народом. У п'ятій суперечці Бог закликає людей повернутися до нього, на що люди кажуть, як ми можемо повернутися? Тож Бог виступає проти їхнього самолюбства. Він показує, що вони перестали приносити свої десятини у храм. Це слово «десятина» означає просто 1/10 частину. Це кількість доходу та продуктів, які ізраїльтяни мали б щорічно жертвувати на підтримку храму та священників. Ця практика описана у різних місцях Тори. І ми знаємо від Малахії та з книги Неємії, що люди нехтували цією відповідальністю, через що храм знаходився у занедбанні. Тому Бог протистоїть їм. Він каже, що хоче благословити їх достатком, але тільки якщо вони будуть вірними. У останній суперечці люди звинувачують Бога та кажуть, що служити йому немає змісту. Вони бачать, як нечестиві та горді люди мають успіх у житті, а Бог нічого з цим не робить. Тож Божа відповідь цього разу вперше у книзі є не промовою, а скоріше короткою історією про вірний залишок в Ізраїлі, про людей, які бояться Господа, які люблять збиратися разом та спілкуватися про те, як шанувати та служити Богові. Тож Бог наказує, щоб був написаний сувій пам'яті для цих людей, щоб вони читали його та пам'ятали Божий характер та його обітниці. Малахія роздумує тут про божественний дар Писання, про те, як вони вказують нам на минуле, щоб пам'ятати Божі діла та надихатися до вірності та надії на майбутнє, що приводить до завершення книги.
Тут продовжується та детальніше розвивається четверта суперечка про майбутній день Господній. Бог каже, що він назначив день очищувального покарання, яке прийде на нечестивих серед його людей. Але завершення також додає думку про майбутнє вірного залишку, адже для них день Господній не є небезпекою. Для них це день радості, який буде схожий на ранкові промені сонця, що несуть оздоровлення, життя та надію на майбутнє. Таким чином, суперечки у книзі Малахії приходять до завершення. Однак книга дає нам ще дещо. Останні три вірші не є частиною суперечок. Насправді вони є своєрідним кінцевим додатком, який є завершенням не тільки книги Малахії, але й всієї збірки Тори та пророків. Спочатку читача закликають пам'ятати закон або ж Тору, мого раба Мойсея. Це нагадує про історію та закони Завіту, які можна знайти у перших 5 книгах Біблії. А далі ми чуємо підсумок книг пророків. Ось я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж день Господній настане, і приверне він серце Божого народу. Тож це завершення підсумовує Тору та пророків як одну об'єднану історію, яка вказує на майбутнє. Ізраїль був викупленим Богом, а потім вони зрадили його через свій бунт та затверділі серця, порушуючи закони Тори. Однак Писання очікують день у майбутньому, коли Бог пошле нового пророка Мойсея, нового Іллю, який відновить Божий народ та зцілить їхні затверділі серця. Пригадай всі обітниці із книги повторення закону, Єремії та Єзекіїля. Отож цей кінцевий додаток представляє Писання як божественний дар, щоб читати та роздумувати над ними й відповідно молитися. Вони говорять правду про стан людини, про наш егоїзм та гріх. Але також вони оголошують Божі обітниці, що одного дня Бог пошле вісника, а потім з'явиться особисто, щоб виступити проти зла, щоб відновити своїх людей та принести своє цілюще правосуддя. Це і є та майбутня надія, про яку говорять Малахія, Тора та всі інші пророки.